Вітаю, друзі! А також усі інші? У нас сьогодні 11 вересня, і це 1296-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на обосу є. Ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про а говоримо якраз про питання, яке я неодноразово за останній час чув: а що буде відбуватися в осінньо-зимовий? Період, що будуть робити російські окупанти саме після того, як їх літній наступ можна сказати, що завершився не так, як вони очікували, вкрай не так, як вони очікували. Отже, на осінньо-зимовий період, на мою думку, будуть відбуватися наступні події. Російські окупанти дійсно за час е, свого літнього наступу не змогли реалізувати ті основні задачі, які вони перед собою ставили. Це перш за все захоплення великих міст, таких як Покровськ, таких як Костянтинівка. Е, ці міста для них були пріоритетними. Вони не змогли повністю їх закрити та навіть охопити як треба з трьох напрямків, не кажучи вже про оточення. Така ж саме ситуація і з Сіверськом. Сіверськ, а також Лиман, були в списках російського командування на досягнення результату по закінченню літньої наступальної кампанії. А результату виходу безпосередньо на сіверськ російських окупантів з трьох напрямів, а також на Лиман, відповідно, також, щоб можна було його затиснути а, з трьох напрямків. І, звісно ж, це Борова та Куп'янськ. Відповідно, Борова та Куп'янськ також повинні були опинитися під труйним пресингом з боку російських окупантів. І ми можемо сказати, що по результату з урахуванням усіх цих локацій, вони тільки в Куп'янську мали можливість на північно-західній частині міста о, зараз зачепитися за околиці і засилати туди свої ДРГ. Але говорити про щось більш масштабніше ні. По Боровій, по лиману, по сіверську також їм не вдалося реалізувати ці. Свої плани. Ну і Покровськ також е, тільки один напрямок: це через Звірове, про яке ми нещодавно говорили. У росіян є вихід на місто, через яке вони відправляють не стільки штурмові групи, скільки саме е, свої диверсійні підрозділи. А е, отже, для російських окупаційних військ 2000 26-му році зимова компанія, яка вийде по результату з осінньої компанії, 25-го, буде представляти собою що? А те, що осінню 25-го вони зустрінуть в більшості своєму в полі в сезон дощів, А взимку 26-го в більшості своєму вони зустрінуть все це о, в сніг та морози, ситуація така собі. А, метою неодноразово на це підкреслювали. Метою російського наступу 25-го року літньої фази кампанії наступальної було саме вихід до о, великих міст а, за причини того, що там повинні були розпочатись міські бої в осінньо-зимовий період. Проведення міських боїв вони бачили альтернативою, а, тому щоб залишати війська у полі. і Продовжувати наступальну кампанію в полі, яка закінчиться для них великими втратами людського ресурсу, зростанням втрат е, людського ресурсу через знову ж таки погодні умови та складні рельєфно-ландшафтні особливості місцевості. А от якраз вісняну кампанію 26-го року, вони планували розпочати саме знову ж таки з наступу по полям, по лісосмугам і так далі. Але відбуватися буде точно не так, як вони планували. Якраз осінньо зимова кампанія для них буде більшості своєму проходити в полі. Тому на цей період ми можемо очікувати того, що росіяни будуть продовжувати наступати. Це не треба навіть якось вигадувати, що там відбудуться якісь інші зміни. Вони наступали, наступають, і поки що будуть наступати. А з іншого боку, в них будуть зростати втрати. Цілком можливо, що для того, щоб підсилити свої наступальні спроможності в польових умовах, вони почнуть знову використовувати е, механізовану компоненту, е, танки, е, бойові броньовані машини, але, але ми пам'ятаємо, що в них їх невелика кількість у порівнянні з тим, скільки їх було у них в 22, му 23-му та 24 му роках. Отже, в якийсь момент, якщо вони знову оберуть таку тактику прориви наших позицій, захоплення наших позицій через безпосереднє використання великої кількості механізованої компоненти, це може призвести до того, що ця механізована компонента в якийсь момент стане не те, щоб критично дефіцитна, але вона буде дефіцитна в кубі, там вкрай дефіцитна. Зараз дефіцит техніки по російським підрозділам становить десь приблизно 80%. Саме дефіцит штатна комплектація це приблизно 20%. нестача це приблизно 80% по більшості підрозділів. Тобто, цей показник, якщо вони повернуться до своєї практики активного застосування механізованої компоненти, він значно збільшиться. І російська армія в якийсь момент повністю. Прийде в формат піхотної е, компоненти, виключно піхота. Е, хоча ми бачимо, що навіть зараз російській армії дехто та допомагає і зможе допомогти в майбутньому. Ну тобто, Північна Корея, ми ж розуміємо, про кого йде мова. Наприклад, е, Північна Корея ж допомагала не тільки боєприпасами і своїми е, відважними в лапках Чучхе е, в Курській області. Північна Корея відправляла російським військам артилерію, велику кількість мінометів, ствольну артилерію, самохідні артилерійські установки, тож ж само 170-го калібру і реактивні системи залпового вогню. Це найцікавіше. Справа у тому, що Північна Корея відправляла Росії реактивні системи залпового вогню, такі, як, наприклад, легка РСЗВ Type 75 107 го калібру. А також а, Колісна РЗВ калібру 240 мм м 1991 І це все на заміну чого? На заміну російських а, та радянських БМ 21 град, БМ 27 Ураган, БМ 30 Смерч У Росії. Дійсно, дефіцит з РЗВ, і це якраз а, показник того, як один з типів артилерії, реактивні системи залпового вогню за чотири роки війни. Ну він взагалі а, перетворився в такого собі однорога. Одноріг, це така міфічна тваринка, а, про яку всі знають, але яку ніхто в лісі не бачив. От саме це і є РЗВ зараз а, у росіян. В uh, 23-му році вони активно намагалися компенсувати втрати РСЗВ uh, створенням гомункулусів на базі таких флотських бомбометів, як РБУ 1200 та РБУ 6000, встановлюючи їх на МТЛБ, встановлюючи їх uh, на автівки, встановлюючи їх навіть на шосі танку Т-80, Т-72, та навіть uh, на станіну від ЗУшек. І тут. Uh, Навіщо я приводжу цей приклад. А, цей приклад він є найяскравішим в форматі, того що коли у Росії фактично а, було зведено до мінімуму запаси реактивних систем залпового вогню, а також можливості їх використовувати, вони звернулися до північної Кореї. Північна Корея їм їх передала і в достатньо такий непоганій великій кількості. Отже, якщо російські окупанти звернуться до Кимчинина з проханням передати їм. Танки або бойові броньовані машини, то піде він на це? Чи передасть він їх? Я думаю, що так. Тому в нас може виникнути якраз на рубежі 25 та 26 роках. Е така собі ситуація, коли у росіян почне з'являтися більше техніки е броньованої, важко броньованої техніки, і вся ця техніка буде північно корейського виробництва. Це трохи змінить дійсно ж баланс на полі бою, оскільки ми вже почали звикати до того, що вони воюють переважно піхотою, але це буде тимчасово ситуативне явище. Надовго їх не вистачить. Багато танків та багато техніки передавати російським окупантам північно-корейський диктатор не зможе. Самого їх не так багато, як йому в самому хотілося б. Отже, приблизно така ситуація буде. В зоні бойових дій на осінньо-зимовий період росіяни будуть намагатися наступати, їм буде дуже складно це робити, бо вони знаходяться в польових умовах. Відповідно, вони будуть звертатися до кінчини за допомогою, щоб забезпечити їх техніку, яка в них буде також закінчуватись. Але це не означає, що ми повинні забути про найголовніше. А російські окупанти зараз воюють, воювали і будуть продовжувати воювати, використовуючи саме кількісну перевагу. Якщо раніше це була кількісна перевага знову ж таки по техніці, і ми ставили свою задачу знищення техніки, то а найближчим часом а це буде саме кількісна перевага по людському ресурсу. Вони будуть саме на цьому робити акцент. А наша задача. Навіть якщо почнуть з'являтися нові зразки, ну, не нові зразки, а, скажімо так, північно-корейські якісь зразки техніки, не е, переорієнтовуватись на те, що механізовані колони по 10, 15, 20 танків в одній колонії, і ще підтримка, 20-30 ББ, це повернеться. Це буде знову ж таки, повторюсь, тимчасовим явищем. А от що найнебезпечніше для нас в цій ситуації це так, це те, що зробивши відповідні висновки з провального літнього наступу 25-го року, російський генералітет у вигляді Герасимова і усіх інших дідів, які забувають приймати пігулки, вони зроблять висновок, що єдиний Шанс для них перемогти, це продовжувати збільшувати армію а збільшувати свою армію за рахунок добровільної мобілізації вони не можуть. А примусові дії, якими їм допомагає слідчий комітет Російської Федерації, а саме рейдові дії щодо мігрантів, а також себе майже вичерпали і не дають того результату, який їм потрібен. Отже, цілком можливо, що з 25 на 26 рік. Або на початку 26-го, буде прийматися непросте рішення російським військово-політичним керівництвом рішення про проведення загальної мобілізації. Для нас це може бути серйозною проблемою, оскільки в 22-му році Росіяни продемонстрували, що так в них мобілізаційна система трощала, майже не луснула. Але вона при цьому надала за три місяці 300 тисяч тіл. 300 тисяч одиниць людського ресурсу російським окупаційним військам, за рахунок чого їм вдалося втримати території в 22 році по багатьом локаціям, а в 23 му після закінчення нашого контрнаступу, вони розпочали свій, який не закінчується досі. Отже, повернення до практики проведення загальних мобілізацій під назвою Там часткова мобілізація 2-0, сталінська мобілізація. 2025, чи щось таке інше. Ну, вони вміють придумувати ось такі безглузді е, тупі назви, але тим не менш, вони будуть готові це проводити. Отже, це, на мій погляд, буде також невід'ємною частиною е, осінньо-зимової е, їх кампанії, осінньо-зимової фази. І я хотів би помилятися. Я хотів би помилятися, тому що ось що що, а чергова загальна мобілізація у росіян. Навіть під прикриттям, ну, взагалі, нам не потрібно. Друзі, дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі зі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього, іншого, ви можете ще стати спонсором обозу її і, відповідно, допомогти таким чином. Робити каналу ще більш цікавого та унікального контенту, який спонсори отримують першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на обосвіє в черговому огляді мапи бойових дій кожного ранку. Слава Україні! Слава нації!